Як користуватися цією книжкою? Перш ніж почати роботу над сіма звичками надзвичайно ефективних людей, пропоную вам дві зміни парадигми, які суттєво підвищать цінність інформації, що її ви візьмете з цього матеріалу. По-перше, я раджу вам не дивитися на цей матеріал як на книжку, яку можна прочитати один раз і поставити на полицю. Для відчуття цілісності ви можете прочитати її один раз від початку до кінця, але цей матеріал призначено для того, щоб супроводжувати вас в тривалому процесі з зміцнення й зростання. Це покрокові інструкції та пропозиції щодо застосування наприкінці кожного розділу, присвяченого кожній звичці, щоб ви могли навчитися й мірою готовності зосереджуватися на окремій звичці. Переходячи на нові вищі рівні розуміння й застосування, ви можете повернутися до принципів, які містить кожна звичка, і працювати над тим, щоб розширити свої знання, навички і бажання. По-друге, я пропоную вам змінити парадигму власної дотичності до цього матеріалу. Від ролі учня перейдіть до ролі вчителя, послуговуючись методом середини назовні. Читайте книжку з думкою про те, що за дві доби після прочитаного будете комусь її переповідати чи ділитися враженнями. Наприклад, якби ви знали, що через два дні будете розповідати комусь про принципи балансу П П М, чи стали б ви читати якось інакше? Спробуйте зробити це тепер. Коли читатимете останню частину цього розділу, читайте її так, ніби вам потрібно переповісти її чоловікові, дружині, дитині, колезі чи другові. Сьогодні чи завтра, поки матеріал ще свіжий у пам'яті. І помітьте різницю у своєму розумовому та емоційному стані. Я гарантую, якщо ви так поставитеся до матеріалу, викладеного в кожному з наступних розділів, то не лише краще запам'ятаєте прочитане, а й розширите свої горизонти, ваше розуміння поглибиться, а мотивація застосовувати матеріал зросте. Крім того, коли ви будете відкрито й правдиво переповідати людям те, про що дізналися, то з подивом побачите, що негативні ярлики чи ставлення до вас з боку інших потроху зникнуть. Ті, кого ви навчатимете, побачать, що ви змінюєтеся, ростете, і в них буде більше бажання допомагати і підтримувати вас у вашій праці. І, можливо, ви разом станете інтегрувати сім звичок у своє життя. Підписуйтесь, будь ласка, на цей канал, ставте свої вподобайки, пишіть в коментарях. До зустрічі!